Бог не є злий поліцейський, але Він добрий люблячий тато. І якщо ми просимо у нього з вірою, щоб він оздоровив нас, то він дає нам це зцілення. Як отут Павло сказав: "Устань на ноги просто". Той скочив і почав ходити. І іноді наші обставини, вони важкі, і іноді ми не знаємо, куди йти, де дорога, що вибирати. І просто ми можемо просити у Бога мудрості, розуму, і Він буде давати. Потрібно завжди усвідомлювати, що Христос, Він воскрес, що Він живий. Хоча ми його не бачимо, як Фома колись казав: "Не повірю, поки не побачу цвяхів на твоїх руках, не повірю, поки не побачу". І Христос, Він явився Фомі і сказав: "Потрогай мої руки, потрогай мене і повір, що я воскрес, я живий". І в наш час дуже-дуже рідко буває, але Христос являється людям. Я чула багато таких історій, коли людина була хвора, явився їй Христос, і він також сказав: "Встань і ходи". І ця людина встала і почала ходити, і отримала своє зцілення. Але не так часто він з'являється, щоб люди його бачили. І нам потрібно просто вірити, тому що написано що в Біблії, що щасливі ті, хто не бачивши, вірять, що Христос воскрес. І тому я, наприклад, не бачила Христа своїми очима. Він ніколи мені не з'являвся, але я вірю в Його Слово. І я ще більше з кожним днем вірю, коли бачу відповіді на свої молитви. Коли я за щось прошу, а потім приходить оця допомога, і я знаю, що це від Бога, тому що я в нього це просила і я це отримала. Тому віримо в те, що Бог є добрий, і просимо у нього все те, що потрібно нам для життя. Тому що Він, як люблячий батько, який хоче нам давати всіляке добро. Христос Спаситель, надіємося на нього. І якщо ви ніколи не молилися молитвою покаяння, то ви можете помолитись такою молитвою. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос вибачив всі ваші гріхи, і тепер ви дитина Божа. Якщо ви прийняли Христа, то ви прийняли Бога Отця. Ісус для сліпих Він прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха, для немічних сила, для засуджених прощення, для мертвих воскресіння.